Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі п'ятниця, 23 січня. Ми завершуємо наш інформаційний тиждень. Сьогодні моїм гостем є політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Так, ну хочу розпочати із заяви президента України Володимира Зеленського, зокрема про те, що договір про гарантії безпеки готовий до підписання. Чекає він від Трампа теж фідбеку, скажімо так. Ну а тим часом Росія каже про те, що продовжить домагатися досягнення своїх цілей військовим шляхом, поки не вдасться досягнути врегулювання політико-дипломатичними засобами. Ну і Пєсков також говорить про те, що Збройні сили України мають залишити територію Донбасу, що це є важливою умовою російської сторони. Пане Володимире, хочу от об'єднати ці дві теми в одну і загалом про це поговорити. Чи можуть дійсно гарантії безпеки от бути вже на фінальній стадії, коли настільки ми бачимо заяви російської сторони, звісно, що вони не зміняться, але в будь-якому випадку, чи може таке бути, що от гарантії безпеки готові, їх можуть підписувати, а Росія в той же час все одно хоче загарбати собі територію нашої країни?
Ну, відповідь дуже проста. Про гарантії безпеки, про те, що проект договору він майже готовий, було відомо ще наприкінці грудня. Не зараз, в Давосі, перед Давосом, а наприкінці грудня. Але вже тоді, я так розумію, було відомо, і зверніть увагу, ніхто не очікував, ну, були деякі там публікації, що нібито в Давосі мали підписати договор про безпекові гарантії. Нічого подібного. В Давосі передбачалося, і то, ну, це ще передбачалося після Парижу, але перед Давосом було вже зрозуміло, що цього не буде. Але думали з українського боку, що вдасться вийти на підписання економічної угоди, не безпекової, а економічної угоди з США про повоєнне відновлення, ну, те, що називають американці договір про процвітання України. Ну, фактично, це така велика інвестиційна угода. Однак, поки цього немає. І отут я підходжу до відповіді на ваше запитання. На мій погляд, і договір про гарантії безпеки для України, і оця інвестиційна угода, вони будуть підписуватись тоді, коли буде очевидно, що завтра буде підписання мирної угоди. Не зараз. Зараз нічого американці не будуть підписувати з нами. Нічого. У них дуже проста, раціональна і жорстка тактика. Вони будуть підписувати гарантії безпеки нам тоді, коли ми погодимось На мирну угоду. На сьогодні це мирна угода, на жаль, на російських умовах, фактично. Виведення українських військ з Донбасу. Ми на це не погодимось. Однак, я припускаю, от те, що починаються переговори в АБУ-ДАБІ, це свідчення того, що, ну, як мінімум, росіяни для Трампа демонструють, ми готові домовлятися. Якщо б нічого не мінялося, ну, навіщо тоді посилати військових експертів в АБУ-ДАБІ? Щоб зайвий раз сказати, так, ви маєте вивести війська з Донбасу? Ні. Ну, я нагадаю, в чому американська позиція? Не наша, американська. Що ми виводимо війська з Донбасу, з Донецької області, а Росія відводить свої війська з Харківської області, з півночі Сумської, з Дніпропетровської, ну там невеличкі клаптики території, але тим не менше. Тобто взаємне відведення військ. Українська сторона, Зеленський це запропонував ще в грудні, наприкінці грудня, перед зустріччю з Трампом. Позиція така: або ми домовляємося про припинення вогню там, де стоїмо, ну, вздовж лінії фронту. Ну, тут можливо вирівнювання фронту. Ми можемо вийти, наприклад, з Покровська, ну, тому що там більшу частину Покровська так росіяни контролюють, Мирноград і так далі. Тобто тут може бути вирівнювання. Але росіяни на це не погоджуються. Інший варіант, який пропонує Зеленський, компромісний, взаємне відведення військ на Донбасі. Тобто ми виходимо з тієї частини Донбасу, яку контролюємо, але і російські війська виходять. Тут інша річ, з якої частини Донбасу. Ну, навряд вони вийдуть з Донецька і Луганська, я якось сумніваюся. Але, можливо, наприклад, вони відходять на ті лінії, які були до 24 лютого. Ну, скажу відверто, я дуже сумніваюся, що росіяни на це погодяться. Тому є різні позиції, прямо протилежні позиції. І з цієї точки зору ситуація патова. Я не очікую домовленості по Донбасу саме зараз. Тому що на одностороннє виведення українських військ з Донбасу Україна не піде. Є інформація про те, що в АБУ-ДАБІ може обговорюватись так зване енергетичне перемир'я. Я б сказав, ну, можна це назвати інакше, це було більш правильно. Поетапне припинення вогню. От спочатку енергетика, енергетичні об'єкти, потім повітря, повітряна війна, море, на морі припинення вогню, що теж актуально зараз. А останній етап, найбільш складний, ну, в залежності від воєнної ситуації, це війна на суходолі, ну, припинення війни на суходолі. От такий варіант, я думаю, теж може розглядатися. Не впевнений, що Росія зараз до цього готова.
Моя версія на даний момент така, що, скоріше за все, Путін, щоб догодити Трампу, щоб продемонструвати Трампу конструктивність, він погодився от на прямі переговори в Абу-Дабі. Це вперше. Прямі переговори в трьохсторонньому форматі. Раніше такого не було. Раніше була човникова дипломатія. Американці окремо домовлялися з росіянами, окремо з нами. Ну і були у нас два раунди переговорів в Стамбулі з росіянами, але це були такі імітаційні переговори з боку Росії, не більше того. А зараз схоже, що це будуть більш предметні переговори. Тим не менш, поки більшість спостерігачів вважають, що Путін не хоче домовлятися, Путін лише демонструє Трампу, що він готовий вести переговори, але буде наполягати, от як вони кажуть, на принципах Анкоріджу. Ну, на тому, щоб ми погодились на одностороннє виведення українських військ з Донбасу. З цієї точки зору ситуація патова, і думаю, що найближчим часом вона навряд зміниться. Так що я не очікую якихось швидких і кардинальних результатів від переговорів в Абу-Дабі. Я думаю, що буде добре, якщо вони продовжаться. І якщо, наприклад, раптом почнуться переговори про припинення вогню по об'єктах енергетики, от тоді це майже прорив в переговорах. Але поки що такий трошки ідеалістичний сценарій.
А чи може бути такий сценарій, що, ну, умовно, Росія погоджується на це, потім все одно лупить по українській енергетиці, а виходить із заявою і каже, а це не ми. Ну, знаєте, пане Володимире, таке.
Ну, а хто? Якщо не вони, хто? Ну, слухайте, ну, тут все якраз дуже просто. Насправді, дуже просто. Тому що, якщо домовляються, для чого військові експерти? В тому числі експерти з військової розвідки, які будуть брати участь в переговорах. З американського боку там є представник Пентагону, Дріскол, ну, заступник міністра. І там є і представники теж інших служб. Так от, коли домовляються про припинення вогню, в даному випадку по енергетиці, виникає питання, а хто буде контролювати? Ну, американська сторона. А як контролювати? Супутникова розвідка. Слухайте, зараз ми знаємо, ну, ми ж всі це знаємо, нас заздалегідь попереджають. Чому? Звідки з'являється інформація про повітряну тривогу? Або про удари балістичними ракетами? Це не наша інформація, ну, частково наша, але це інформація американських систем раннього попередження. Вони заздалегідь знають, звідки йде удар, заздалегідь, якщо це ракетний удар. І ми знаємо, коли є інформація про запуск шахедів, відомо навіть звідки їх запускають. Ну, приблизно, я не кажу там точку, ну, можливо, геолокацію знають, тому що вона міняється постійно. Але звідки запускають, теж знають. Конкретний район, навіть там конкретні селища, де це відбувається. Так що, слухайте, тут якраз контролювати набагато легше. От вогонь на суходолі, оце проблема.
Як свідчить там снайперська війна і так далі. Тут ну, складніше контролювати. А от якщо порушення вогню з повітря, ну тоді да, тут точно буде відомо, хто саме порушив, звідки прилетіло. Це точно буде відомо. Тому заяви «це не ми», ну слухайте, можна розповідати кому завгодно, але якщо вилітає балістична ракета або крилата ракета, точно відомо, звідки вона прилетіла. Так що інша річ, якщо одна сторона порушує, тим більше системно, інша сторона буде робити те саме. Ну тоді не буде працювати ця угода про припинення вогню. Але тут американці будуть тиснути, і точкові порушення можуть бути. Я припускаю, особливо по шахедах, припускаю. Однак системно, я думаю, що американці будуть тиснути на обидві сторони, ну їх важелі. Якщо, наприклад, от починається припинення вогню по енергетиці, далі там, ну, а наступні етапи припинення вогню, що росіяни отримують відповідь? Зниження санкцій, зменшення.
Угу. Також Зеленський говорить про те, що
Не буде і скасування санкцій, скоріше навпаки.
Угу. Ще одна важлива тема. Зеленський каже, що під час зустрічі з Трампом обговорювали питання зони вільної торгівлі. Президент США підтримує цю ідею і підтвердив, що Україна це отримає. Ну, зона вільної торгівлі – це тип міжнародної інтеграції, так, коли у країнах-учасниках скасовуються митні збори і податки, а також інші обмеження у взаємній торгівлі згідно з міжнародним договором. Пане Володимире, чи дійсно таке може бути? Як ви оцінюєте ось таку пропозицію Трампа? Тому що багато експертів, зокрема Тарас Загородній, дуже скептично налаштований і каже, що це, ну, може не виявитися правдою.
Ну, правдою, що саме?
Що таке дійсно буде, що буде безмитна торгівля.
Ну, дивіться, слухайте, ну, тут суто тактичне питання. Ну, і, до речі, це ж підтверджується, переговори про це дійсно йдуть. Що значить буде, не буде. То он виступав в Давосі на українському сніданку, виступав Стів Уіткофф, він це підтвердив, що да, переговори йдуть про це. Що мається на увазі? Те, що да, знімаються мита, <laughs> ну, і нам це, до речі, більш вигідно, ніж американцям. І американці це розглядають, це суто трампійський підхід. От він вважає, що мита – це універсальний інструмент, в тому числі встановлення миру. Ну, от він так думає. Це його примхи, це особливості його світогляду як бізнесмену. Для нас це більш вигідно, тому що, ну, насправді, Американський експорт в Україну, він не дуже великий. Але якщо от, на перспективу, якщо буде більше інвестицій, більше американських товарів піде в Україну, там зброя, зокрема, там і так далі. Ну, зброя безмитна, але тим не менш. Тоді, да, це буде актуально. А на даний момент для нас це вигідно, ну, я скажу одну просту річ, свого часу, не зараз, але свого часу. Наприклад, одна з наших експортних статей, ну, один з предметів експорту в США – метал і металопродукція. А коли американці вводили мита, все, ми не конкурентні здатні. Тому для нас тут може бути певна вигода. Там по деяких видах сільськогосподарської продукції теж саме може бути. Тому, в принципі, це нормально, але обсяги двосторонньої торгівлі мінімальні у нас. Мінімальні. Тому сказати, що це призведе до якоїсь революції, до якихось величезних економічних наслідків, що це буде для нас таким шаленим успіхом. І це буде для нас така морквинка, заради якої ми погодимось навіть на виведення українських військ з Донбасу. Ні. Проста відповідь – ні. Нам безмитна торгівля з США не буде адекватною заміною виведення військ з Донбасу. Ну, вірніше, компенсацію за виведення військ з Донбасу. Так що переговори про це йдуть. Я думаю, що в перспективі про це домовляться, і нам це буде вигідно, хоча ефект буде обмежений. Не такий великий, не такий суттєвий, як може здаватися.
Угу. Пане Володимире, яка ваша думка стосовно новоствореної Ради миру від Трампа? Як ви її оцінюєте? І як, до речі, оцінюєте те, що Трамп запросив Путіна доєднатися? Путін сказав так, що ми погоджуємося, мільярд доларів, які необхідні для вступу. Путін сказав Трампу, що може Трамп використати ті заморожені російські активи, які знаходяться в США, і Трамп на це сказав, що це так, дійсно, це гроші Путіна. Ну, тобто бачимо, що Трамп, ну, фактично повівся. Що це за такий мирний якийсь хабар, якщо так можливо сказати?
Ну, слухайте, я нагадаю, яка модель цієї Ради миру.
Угу.
Стосовно її функції і реального значення зараз ніхто не може сказати точно, що це таке, як воно буде працювати. Ну, приблизно, я зараз скажу, як воно може працювати, але поки що лише практика дасть відповідь, наскільки це буде значущий орган.
Угу.
Це скоріше буде виглядати як клуб світових лідерів, які хочуть дружити з Трампом і шанувати його за його видатні миротворчі зусилля.
І більшість тих, хто погодився, вже зараз близько 20 країн погодились на участь в Раді миру, заради того, щоб раз на рік, ну, можливо, два рази на рік, ну, да, тут ще ніхто точно не знає, зустрітися з Трампом, подякувати йому, ну, а паралельно, можливо, там щось на ходу вирішити або в кулуарах цієї зустрічі вирішити якісь двосторонні питання. Але головне – дружити з Трампом. Для деяких країн, наприклад, Монголія, Узбекистан, Казахстан, там, Вірменія, це ще противага. Наприклад, от Монголія, ну і певною мірою там Казахстан, Узбекистан. У них є певна залежність від Росії і ризики, особливо для Казахстану, ризики з боку Росії. Є Китай, який теж, від якого вони залежні. І тому політика багатовекторності, як у нас це називали. Да. Потрібен контрважіль. Трамп, США. І це влаштовує. Да. От є три сторони, три великі держави, між якими вони маневрують. І з цієї точки зору, от їх Рада миру цілком влаштовує. Інші от по-іншому ставляться. До речі, Китай, який теж запрошений, не дав поки що відповіді. Росія, між іншим, ну вона запропонувала от свою зділку. Да, тобто ми готові взяти участь, але якщо от цей мільярд буде з заморожених активів, ну все рівно вони заморожені, невідомо, вони вернуться ці гроші чи ні. А якщо ви їх використаєте на Палестину, будь ласка, ми не проти. Да, і це дає можливість на постійній основі брати участь в Раді миру. Тому що статус цієї ради, він ще не зовсім визначений. Статут є, але як воно буде працювати? Дивіться, поки що модель така. Кого Трамп запросив, вони 3 роки можуть безплатно брати участь в цій раді. А далі на постійній основі плати мільярд і бери участь в цій раді. Ну, але за 3 роки Трамп вже може не бути президентом США. Він, правда, пожиттєво залишиться головою цієї Ради миру, але <laughs> ну, це вже буде, ну, зовсім інша мотивація. Хтось заплатить, особливо там, я знаю, багаті арабські країни або от Путін своїх міркувань можуть заплатити. Для мене більш показовою буде, більш от критерієм ставлення до цієї ради, ставлення Китаю. От Китай погодиться чи ні? Чому це важливо? Тому що, ну, багато хто каже, це буде протиставлення, що ця Рада миру буде протиставленням Організації Об'єднаних Націй, ну і Ради безпеки. У Раді безпеки 5 країн мають право вето, можуть блокувати одне одне. І там неможливо ухвалити рішення проти Росії, чи проти Китаю, чи проти США. Неможливо просто. Із-за цього право вето. А в Раді миру Трампа це буде вирішувати Трамп.
І от поки що моя версія така, що ця організація не буде мати великого значення. Це суто церемоніальний орган, орган для шанування Трампа. От як збираються на саміт раз на рік? Велика сімка, велика двадцятка, вони ухвалюють спільне комюніке, ну, їх спільна позиція стосовно світової політичної, економічної ситуації, ну і пропозиції, що робити. Ну і якісь переговори відбуваються для координації спільних дій. Ось і все. В даному випадку буде щось подібне, тільки заради Трампа. Зустрілися, будуть обговорювати ситуацію, от сектор Газа, там Україна, можливо, що ще, як вирішувати цю проблему. Трамп всіх вислухає, всі поаплодують Трампу, але рішення буде ухвалювати Трамп. З практичної точки зору тоді це не має значення. Це навіть не буде реальною конкуренцією Організації Об'єднаних Націй. Як там рішення не ухвалюються, тут теж. Ну, можуть ухвалити. Але, ну, якщо воюючі сторони ну, не згодні, для них це, ну, скажімо так, не буде важливо. Особливо, якщо Трамп не буде президентом. Зараз хоча б побоюються Штатів, не хочуть псувати відносини з Штатами. Тому подивимося, як воно буде працювати. Якщо це буде лише церемоніальний орган, який раз на рік буде збиратися і ухвалювати якісь там заяви, і демонструвати видатну вирішальну роль Трампа як головного миротворця в світі і в історії, ну це одне. Це орган для обслуговування марнославства Трампа. <laughs> Таке завдання мінімум. Але якщо там будуть ухвалюватися якісь більш-менш практичні рішення, які можуть впливати на реалізацію мирного плану там, по сектору газу, по Україні, от тоді складніше. І отут я підходжу до нашої позиції. Ми поки не дали відповіді. Те, що там Путін, ну слухайте, я ж кажу, Трамп запросив і Китай. Для Трампа це нормально, він хоче домовлятися, і це легітимація його стосунків і з Росією, і з Китаєм. Але от чому от Китай не дає відповіді? Тому що, ну, це ж на американських умовах. Це орган, де буде головним Трамп. А навіщо це Китай? І от тому я кажу, для мене критерій, як Китай буде реагувати на все це. І поки що я тут скептично ставлюся. Якщо китайці війдуть, вони будуть ставити умови про те, щоб була рівноправність і про те, щоб рішення ухвалювалося не Трампом, а колективно. Що має бути певна процедура ухвалення рішень. А якщо цього не буде, я не бачу підстав, стимулу для китайців брати участь в цьому органі.
Схожа історія Європи. Просто обслуговувати его Трампа, ну, європейцям цього замало, і вони, те, що зараз частина європейських лідерів, не тільки європейських, там прем'єр-міністр Канади відмовились, це свідчення того, що європейці вже вчаться казати Трампу ні. Ми не будемо грати в твої ігри, на твоїх умовах. Да. Ти хочеш з нами домовлятися? Це мають бути рівноправні переговори. Але якщо ця Рада миру буде займатися і українським питанням, отут є для нас певні ризики. Да, ми можемо проігнорувати це, як ігнорують зараз частина європейців. Але якщо там буде не тільки Путін, там буде і Лукашенко, як ми знаємо, там будуть ще деякі лідери, які так чи інакше мають зв'язки з Росією. Ну і якщо Трамп буде під їх впливом, хоча б під час обговорення, а Трамп, ми знаємо, він піддається настроям і спілкуванню з конкретними людьми. Ну, тоді можуть з'являтися заяви від цієї Ради миру, які будуть не відповідати нашому мові. Тому я вважаю, це моя особиста точка зору, я скептично і навіть критично ставлюся до цієї Ради миру, не бачу особливого значення від неї. Однак є певні ризики. І тому нам краще бути. Все рівно нам переговори з Росією доводиться вести. Правильно? От Абу-Дабі і не тільки. Все рівно. Ми не можемо відмовитися від переговорів з Росією. Ну, а Лукашенко можемо перетерпіти якось. Тому я вважаю, що краще нам не уникати участі в цій Раді миру. І, до речі, я вважаю, що і там Європейська комісія, або частина європейців теж мають там бути для того, щоб врівноважити вплив Росії, там, вплив союзників Росії, ну і щоб була інша точка зору, не тільки точка зору Трампа. От з тієї суто тактичного міркування. Бойкот сам по собі, як свідчить практика, там бойкот виборів в внутрішньополітичному вимірі, бойкот там певних міжнародних заходів. Ну, символічно і емоційно це дає задоволення. Ми демонструємо принциповість. А з практичної політичної точки зору це програшна тактика. Тому я маю на питання до Ради миру інакшу точку зору, ніж багато українських і міжнародних експертів. Я вважаю, що з суто тактичних міркувань нам треба взяти участь в цій раді. І не тільки нам, але й як мінімум частині європейців. Можливо, не відразу. От якщо буде зрозуміло, що Рада миру буде займатися українським питанням, обов'язково треба буде взяти участь. Ну а поки що скажу ще одну річ. От Рада миру на рівні лідерів, вона буде в кращому випадку раз-два на рік збиратися. Скоріше за все, раз на рік. А реально питання буде вирішуватися виконавчий орган. От по сектору газу.
Виконавчий орган. Там Уіткофф, Джаред Кушнер, там колишній прем'єр Великобританії Тоні Блер. От головні питання буде вирішувати цей орган, а не оця Рада миру, де буде засідати Трамп. І по Україні щось схоже буде. Але для того, щоб в виконавчому органі по Україні були і наші люди, і ми теж на це, і європейці, ну бажано, щоб і ми, і європейці теж були в цій Раді миру. Навіть знаючи, що це орган сумнівний і який не матиме такого великого значення.
Дякую, пане Володимире, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже наступного тижня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.